У цій гімназії навчалися чимало футболістів «Металурга». Свого часу перший дзвінок тут лунав і для нинішніх гравців команди Тимофія Шеремети і Микити Татаркова. Їх одноклубник Валеріане Гвілія знайшов час особисто привітати першокласників із Днем знань.
Многие учились в этой школе, бывшие футболисты и теперешние футболисты. Тот же Дмитрий Усов, Тимофей Шеремета, многие футболисты, которые играют в «Металлурге», и юные металлурговцы, которые могут в будущем стать звездами запорожского футбола.
Учні були здивовані побачити гостя. Для багатьох цей візит став сюрпризом.
Я был рад увидеть, но я не ожидал, что придет. Он хороший финтер. Вот где играет, я подзабыл, вроде как бы справа чуть подзабыл, но знаю, что он хороший финтер, хорошие контратаки делает.
Футболіст прийшов не з порожніми руками. Учням старших класів Валеріане подарував м'ячі та сітки, а першокласникам вручив сувенірні прапорці та повітряні кульки. Назву футбольної команди свого міста знають навіть найменші учасники шкільної лінійки.
Это футбольный клуб «Металлург» города Запорожья.
Это очень приятно, всегда мне доверили эту задачу, и я хочу поздравить с Днем знаний первоклассникам поздравить. Ну, у них начинается новый путь в жизни, и это все очень, ну, хорошо.
М'ячі особливо стануть у нагоді учням сьомого класу, який спеціалізується на футболі. Зовсім скоро випускники зможуть приєднатися до спортивної школи «Металурга».
Главное, что мы создали настроение праздничное и напомнили о том, что у нас есть замечательный футбольный клуб, футболисты, и о том, что ребята тоже могут пойти по этому пути, защищать нашу страну еще и на футбольном поле.
На завершення святкової лінійки учні перших класів випустили у небо жовто-блакитні повітряні кульки. А після цього школярі пішли на свій перший урок. Валеріане Гвілія побажав їм успіху у навчанні.
Я тоже играю в футбол. А я? И я.
На згадку про цю зустріч школярі фотографувались із талісманом «Металурга» на прізвисько «Запоріжець».